Привіт! Я рада вас бачити на каналі Математика по-українськи. Якщо ви дивитесь це відео, значить вам важливо почути тему, як розв'язувати прості рівняння. І в даному випадку це 40 плюс х дорівнює 62. Це найпростіше, що може бути, тому що одне невідоме, два числа, які ми бачимо, і що ж тут робити? Ще й знак плюс, з яким ми дуже сильно дружимо ще з перших класів. Якщо у нас є такого типу рівняння, завжди невідомо лишаємо перед дорівнює. В даному випадку це х. Далі 62 – це його законне місце бути після дорівнює, тому ми так його і записуємо. А тепер 40. Важливо пам'ятати, що тут 40 іде знаком плюс. Ми його не пишемо, бо якщо це початок рівняння чи прикладу, ми не пишемо ці знаки. Але воно додатнє. 40 – це додатнє число. І якщо воно буде зараз подорожувати через дорівнює, то воно міняє свій знак на мінус. Тому х дорівнює 62 мінус 40 буде 22. Тут важливо зробити перевірку, чи ми нічого не пропустили. 40 плюс, замість х вже пишемо 22. 40 плюс 22 дорівнює, звичайно ж, 62. Усе в нас так само збігається, ми все зробили правильно. Я вас вітаю, ставте лайки і вподобайки. І я вас запрошую на перегляд наступного відео, де ми будемо розв'язувати схожі рівняння, але замість плюс ми будемо бачити мінус. Щасливо!